І читаю новину, що там десь хтось розграбував ювелірний магазин. А люди в коментарях пишуть, що це ж треба було додуматися в цей час, коли йде загарбання української землі, торгувати на Донбасі золотом. От чогось у мене ювелірка саме з цим асоціюється.
Ну да. <laughs>
Так, добре, як зараз продається ювелірка в Україні?
Чудово. Якщо вмієш продавати, чудово.
Добре, а що ж тоді переважно купують? Я розумію, що обручки зараз не дуже популярні, а що купують?
Чому обручки теж доволі популярні. Зараз великим спросом є копії брендів відомих. Ці Cartier, оці Tiffany, всі круті бренди, всі просять копії, точні копії, тільки дешевше. І ми це робимо.
Ти подумай. Добре, а який контингент? Хто купує? Ну, я розумію, там директор, начальник ТЦК може купити. А хто іще?